Вітаю! Ви на моєму каналі Вишивка хрестиком по відео це просто. Сьогодні я вам покажу, як вишивати за відеосхемою мережку, де з звороту отримуємо тільки вертикальні стібки. Я розробив три способи вишивки мережки та зупинюсь на одному із них. В першому випадку по зовнішніх сторонах мережки ми маємо парну кількість буртиків із чотирьох хрестиків, як по висоті, так і по довжині. В слідуючому відео я розкажу, яка різниця в схемі вишивки при непарній кількості буртиків, але зауважу, що це стосується тільки висоти мережки. По горизонталі немає різниці, парна чи непарна їх кількість. Отже, вишиваємо дві нитки та за допомогою петельки робимо перший хрестик. Голкою рухаємо зверху вниз та знизу вверх та уважно слідкуємо за рухом стрілок, що утворяють наші стібки. При появі червоної стрілки означає, що ми повинні при закриванні хрестика пройти голкою під стібком. Залишені хрестики виконуємо на зворотньому шляху. По довжині та висоті мережка має цикл повторення. Особливу увагу зверніть на кути мережки. Починаємо з лівого кута, вишиваємо по горизонталі та вертикалі та зашиваємо повністю половину мережки, після чого переходимо на ліву вертикаль та верхню горизонталь. Нитку з'єднуємо з допомогою вузлика та петельки, що залишаємо на вивороті. По закінченні відеовишивки я вам покажу зворотню сторону вишивки. Підпишіться на канал, щоб не пропустити слідуючі відео. Вітайте вподобання та коментарі. Приємної вишивки!
А зараз ловіть зворотню сторону вишивки. Як бачите, тут всі вертикальні стібки, лише не видно два з'єднання петельки з хрестиком. Дякую за увагу.